Про проблему корупції та шляхи її подолання сьогодні розповідали дніпропетровські політологи і громадські діячі. Експерти дійшли висновку: повністю знищити корупцію в Україні неможливо. У цьому випадку краще брати приклад з європейських країн, які загнали корупцію у жорсткі рамки. Подробиці далі у сюжеті.
За весь період існування незалежної України проблема корупції залишається однією з найголовніших. Політолог Владислав Романов стверджує, останні два місяці корупція в країні пов'язана з терористичною діяльністю іноземних держав. Незважаючи на те, що міжнародна спільнота у будь-який час готова фінансово допомогти Україні, робити це не поспішає. А все через те, що ніхто не знає, куди справді підуть гроші, а ціна питання значна – понад тридцять мільярдів доларів.
На восточной границе танки Путина, на западной границе э, инкассаторские машины, набитые сотнями миллиардов долларов, которые готовы прийти в Украину, но они говорят: мы хотим видеть, что эти деньги идут э, на понятные совершенно цели, что эти деньги будут инвестированы в экономику, они не будут разворованы.
Окрім того, експерти впевнені, соціально-політична система в Україні не стабілізується, допоки корупція існуватиме не лише на національному рівні, а й на місцевих. А тому радять серйозно ставитися до централізації влади.
Децентрализация – это правильный шаг в правильном направлении, потому что это дает возможность подключить к процессу контроля над распределением бюджетных средств колоссальное количество людей. И чем меньше бюджет, которым распоряжается тот или иной орган местного самоуправления или орган самоорганизации населения, тем более он прозрачен.
Українцям радять звернути увагу на європейський приклад боротьби з корупцією. Там вже давно відійшли від ідеї її знищення, адже розуміють, це неможливо. У своїй практиці розвинені європейські країни зупинилися на тому, що законними методами просто не дають розвиватися корупції.
Пока мы не войдем в Европейский Союз с его более строгими э, правилами, с его строгими, более строгими понятиями, значит, относительно верховенства права, прав человека, так, и это понимание будет не только со стороны рядовых граждан, но и, прежде всего, власти, вряд ли мы приблизимся к борьбе с коррупцией настолько близко и серьезно, чтобы мы могли говорить уже об уничтожении.
Фахівці підсумовують необхідні роки, аби подолати корупцію в Україні, і результат залежить не лише від влади та чиновників, а й від моральних принципів людей. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.